Ну, перше, на жаль, і поліцейські підрозділи, і поліцейська інфраструктура стала, так сказати, жертвою російської агресії. Ми маємо 5 зруйнованих будівель і 5 пошкоджених, зараз які ми відновлюємо. На жаль, знищені повністю відділення і в Макарові, в Бородянці, і наш тренінговий центр, який готував спеціалістів за різними профілями, в тому числі там здійснювалася перепідготовка особового складу. Хочу сказати, що відразу після деокупації з 1 квітня всі наші підрозділи відновили роботу свою на деокупованій території. Це важливо. Ми розуміли, що ми їхали в ті міста, де немає ні світла, немає ні електрики, немає зв'язку. Тому, звичайно, ми готувалися до цього, і люди наші їхали з генераторами, зі старлінками, які забезпечили не тільки функціонування відразу поліцейської діяльності, а й допомогу людям, які тривалий час перебували без зв'язку і користалися можливістю вийти в мережу інтернет, зв'язатися з рідними, близькими за допомогою поліцейських. Скажу так, що конкретна чисельність поліцейських Київщини, які несуть службу на сході і на півдні нашої держави, вона є не вільною інформацією. Тому скажу так, що у нас на постійній основі поліція особливого призначення батальйон «Миротворець» несе службу в Донецькій безпосередньо області і виконує завдання, бойові завдання Збройних сил України. У нас несуть службу на території Харківської області і Херсонської області. Це криміналісти і вибухотехніки, які допомагають розчищати території, знаходити вибухонебезпечні предмети і, звичайно, робити життя мешканців Херсонщини, які повертаються безпечнішим. Криміналісти допомагають слідчим оглядати місця катування, місця події, знайдення тіл загиблих українців з урахуванням досвіду, що вони здобули на Київщині. І окремо у нас ще працюють ювенальні поліцейські, які у складі груп МВС по виявленню безпосередньо злочинів армії Російської Федерації, пов'язані з сексуальним насильством. Тобто ви бачите такий широкий спектр працівників поліції Київщини, представлений саме в активній фазі бойових дій і до теперішнього часу.
Я вважаю, що поліцейський офіцер громади – це найуспішніший проєкт, який реалізований Міністерством внутрішніх справ, Національною поліцією України і за допомогою наших закордонних партнерів. Да, тривалий час працювали дільничні інспектори поліції, але філософія і різниця в тому, що поліцейський офіцер громади відповідає за громаду і живе в цій громаді, і працює, і орієнтується на потреби цієї громади, то дільничий офіцер поліції відповідає за дільницю. Тому, звичайно, ми одним з перших включилися в реалізацію цього проєкту. І я хочу сказати, що на сьогодні, з урахуванням вчорашнього випуску цих поліцейських офіцерів громади, у нас їх буде понад 100. Це вже окрема сім'я, родина, вони себе називають поліцейських офіцерів громади. І вже в 49 громадах мають своїх поліцейських. Ми відкрили тільки в цьому такому надскладному році 15 поліцейських станцій. Вже загалом по Київській області їх діють 53. 49 автівок нам придбали органи місцевого самоврядування. Тобто, ви розумієте рівень довіри і бажання співпрацювати з поліцією для забезпечення безпеки. Слава Богу, всі депутати, всі голови об'єднаних територіальних громад зрозуміли, що безпека – це складова, суттєва складова комфортного життя для громадян, які мешкають в їх громадах. Тому, і звичайно, вони співпрацюють з поліцією Київщини. Я впевнений, що цей проєкт для всіх громад буде продовжуватись, і всі 69 територіальних громад будуть мати своїх офіцерів. Звичайно, де великі громади, вони вже мають не по одному, а по два і три таких поліцейських. Деякі вже мають на перспективу будувати центри безпеки, де будуть і лікарі, і рятувальники, пожежники, я маю на увазі, і поліцейські. І, звичайно, я спілкувався з американськими поліцейськими, з американцями, вони кажуть, що да, за цим дійсно майбутнє, що створення таких центрів безпеки. І зрозуміло, що ми теж будемо крокувати саме таким шляхом, щоб максимально з місцевими органами влади зробити так, щоб людям було комфортно. Хочу сказати, фактично ніхто не відмовляється, але не деякі громади, не хочу називати їх конкретно, але недостатньо, я вважаю, уваги приділяють саме технічному захисту громад. Бо камери відеоспостереження – це не для поліцейських, це не для органів влади, це для загальної безпеки нашого суспільства. І це вже доведено світовим досвідом. І якщо вони не розуміються те, що доступною мовою розказують їм поліцейські і інші сили безпеки, звичайно, ми будемо звертатися, яким чином громади нехтують безпекою власних мешканців і куди витрачаються тоді кошти.
Ми знаємо, що під час активного російського вторгнення було знищено майже 30% нашої інтегрованої інтелектуальної системи «Безпечна Київщина», фізично знищені і стовпи, і відеокамери. Але ми на оперативному штабі, куди входять і військові, і під керуванням голови обласної військової адміністрації Олексія Кулеби, вирішили питання термінового її відновлення, бо вона має надважливе значення для отримання і аналізу інформації, у тому числі військового характеру. Ви знаєте, що були проведені відповідні наради і вирішено питання щодо посилення відеоспостереження на кордоні нашої області з Республікою Білорусь, і це завдання вже виконано. Окремо виділені суттєві кошти для поліпшення цієї системи і осучаснення, саме встановлення камер відеоспостереження з розпізнаванням обличчя. Я хочу сказати, що їх на території Київської області буде встановлено 500. Це така система, таких систем зараз поки в Україні не існує. Тобто ми робимо зараз всі кроки наперед, щоб технічно захистити наших громадян і своєчасно виявляти людей, які прийшли до нас або з диверсійною метою, або ті, які будуть скоювати злочини, щоб їх швидко затримувати, звичайно, і попереджати скоєння злочинів. На даний момент в нашій системі функціонує більше 1500 камер, які розпізнають номерні знаки, які є оглядовими. Аналогічна чисельність 1500 додана до системи місцевими органами самоврядування. 500 – це нові камери з новими можливостями, які ми обов'язково розставимо в місцях, і вже ця робота триває в місцях загального користування, щоб по завданню військових, Головного управління розвідки, інших сил, наприклад, Служби безпеки або Національної поліції, ми могли виявляти осіб, які причетні до диверсійно-розвідувальної діяльності або до скоєння злочинів. Тобто 500 – це нове доповнення нашої інтегрованої системи «Безпечна Київщина». В цілому ми відстежуємо, що є збільшення кількість ДТП, особливо з постраждалими, тобто і особливо з пішоходами. Тобто ми розуміємо, що під час темряви, що коли не працює вуличне освітлення, водії втрачають увагу і, на жаль, відбувається ДТП. Але це вина не тільки, ми бачимо, водіїв, це і вина пішоходів, яких ми закликаємо зробити себе у темряві помітними, бо люди, насправді водії не бачать. Тому ще раз звертаюсь до всіх учасників дорожнього руху обов'язково дотримуватись цих правил. Бо Пішоход повинен позначати себе, не робити різких кроків, не різко не виходити навіть на пішохідний перехід. Він повинен розуміти, що водій не завжди може побачити. А водій, звичайно, перед виїздом перевіряти роботу фар, їх чистоту, справність освітлення автомобіля і бути більш уважними. Не треба рухатись з цією швидкістю, яка там передбачає обмеження на певній ділянці. Ви повинні, водії зобов'язані вибирати ту безпечну швидкість, яка дозволить їм при тих погодних умовах, при тій обстановці дорожній врахувати і своєчасно зупинити автомобіль. Тому бачимо рост, бачимо ще нерозуміння, але ви знаєте, що працівники поліції, ми створили додаткові групи у разі вимкнення, ми виїжджаємо на більш такі відомі перехрестя, де забезпечуємо регулювання дорожнього руху. Окремим питанням патрульна поліція працює над передвключенням в таку надзвичайну мережу світлофорних об'єктів, які дозволять нам навіть при вимкненні електропостачання працювати світлофором і забезпечувати дорожній рух.